Те, що в Європі давно норма, для України нововведення. Нові правила дорожнього руху ввійшли в дію. Вони стосуються як автомобілістів, так і пішоходів.
Пристібнутися й поїхати. Закон України зобов'язує водіїв пристібатися не тільки поза містом, але й в його межах.
Пристебнутися мають усі без виключення, як водії, так і пасажири. Не робити цього у населеному пункті дозволяється лише водіям і пасажирам з інвалідністю, а також водіям і пасажирам оперативних та спеціальних транспортних засобів.
Якщо раніше таксистам і водіям, і пасажирам можна було не пристібатися, то зараз ця норма є обов'язковою для усіх. Також передбачено змінами, які прийняті Кабінетом міністрів, використання світлоповертаючих елементів. Особливо це стосується найбільш уразливої категорії – це діти, а також велосипедисти. Тобто вони повинні користуватися у темну пору доби такими світловідбиваючими елементами.
За недотримання правила про паски безпеки порушників штрафуватимуть. Передбачені штрафи і за відсутність світловідбивних елементів у пішоходів.
Якщо раніше не було передбачено адміністративної відповідальності за недотримання цих норм, тому що вони не були прописані в правилах дорожнього руху, то зараз із внесеними змінами правоохоронці мають право притягувати до адміністративної відповідальності тих, хто не виконує, не дотримується правил дорожнього руху.
Насправді розміри штрафів мізерні. За непристебнутий ремінь або відсутність світловідбивального елементу порушник сплатить всього 51 гривню. Водночас нові правила дорожнього руху покликані покращити ситуацію на українських дорогах та знизити рівень смертності. Адже пристебнутий ремінь безпеки на водієві та пасажирі може врятувати життя.